Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий, я так розумію, story режимчик. Давнесенько таких режимів у мене не було на каналі, проте, що ж, я все-таки, походу, щось знайшов годне. Цей режим, як ти вже зрозумів і ось можеш бачити, називається Bad Dog, тобто погана собака. Ось я так поняв, оце, ну, власне, <laughs> і є вона. Тому цікаво, що нас там очікує. В принципі, я бачу тут ось до три лобі. Ми вже таке бачили, що просто лобі виконуються в стилі машинок. І, в принципі, ну, давай залітати тоді швидесенько, там секунда залишилась. <laughs> Все, teleporting, летим. І така музичка. Вау, це ми тут живемо? Lol, а чому будинок похожий <laughs> на будинок Сімпсонів? Що це таке? Не поняв прикол. Так, тут живуть у нас якісь Томі і Мазер. Ага. Hey, guys, вітаємо. А, вітаю в моєму будинку. Це ми, типу, в гості прийшли, да? Обалдеть. Це моя мама. Ага. Мама Томі. <gasps> Тут лутатися можна. Все, мені не цікаво абсолютно, що ви там розказуєте. <laughs> Якщо тут можна лутатися, я пішов лутатися. Go ahead and take a look around. Ага, тобто нам, ну, самим, тобто, пропонують просто пройтися, тут полутатися якось і, ну, понаходити всяких шмоток собі, в принципі, окей. Так, туди мені закрито, а на другий той можемо піти, да? У нас є ще 15 секунд, в принципі. Тому let's go, let's go. Тут уже якийсь, правда, кентік пролутав трошечки, да? Всяких шухлядок. Алло, закрийся. Опа, яблучко, яблучко сюди. І ще coin. Хорошо, все. Ну, якось так. Хоча б одне яблуко є. Якщо що, це типу наш підхіл, я так розумію, тому, в принципі, окей. Так, давайте гратися на моєму цьому майданчику перед тим, як стемніє. Я кажу, окей, let's go. <laughs> Ну, в принципі, да. Так, тут майданчик, на якому ми можемо пограти в футбол. Вау! Давай, let's go. Let's go. Дайте мені м'яча, я ударю, я ударю. Чесно, я професійний футболіст. Дай. <laughs> Що ви робите? Обалдеть, я тако бам, всю, let's go. Так, і що, і ми будемо тако. А, ні, можемо просто походити, да? Окей, я б отут того коїна тако вкрав, поки він тут лежить, тому, в принципі, угу. Бем, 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 грошики, грошики, грошики. Interact. Отако бем, і все, і катаємося собі. Окей, я накатався, дякую. <laughs> Можемо, до речі, сісти сюди. Бем. О, все, полетіли. <laughs> Тоже, в принципі, таке непогано. Тут ось можна забрати коїни і отако з'їхати, правда, лицем вниз. <laughs> Чекайте, guys, я маю ідею. Давайте пограємо в Dog App. Типу, якась, ну, гра така, да? На телефон. Підходьте сюди і це буде весело. Да, ось, Dog App. А, так це цей, Бен. <laughs> Бен? Собака? Ти реально? Yes. <laughs> <laughs> Dog, ми друзі? No. <laughs> Я як і знав. Тікай, собако, скільки буде 9 плюс 10? Нормально, це сюди, сюди, хорошо, хорошо. Тут повинні бути запитання типу так або ні. Окей, dog, can you drive? Типу, ти вмієш їздити? Він каже, гав. Ага. Собака, я тобі подобаюсь? Я, no. <laughs> Собако, ти можеш зробити якийсь трюк, типу, да? No. Are you... А, скажи чесно, ти типу злий? Yes. Опа, опа, no, woof. Oh, what's going on with my phone? <laughs> І все, і поламали телефона. Maybe the dog hacked your phone. Обалдеть, каже, собака взламала телефон. Ну все, халепа. Ти божевільний, це просто гра. <laughs> Ага, побачиш, побачиш. Все, так. Діти, ходіть всередину. Я зробила всім, тобто, обід, да? Ого, давай, давай. Будемо кушати. Я надію, що піцу, правильно? Я люблю піцу, давай піцу. Будь ласка, візьміть по шматочку піци, я made cookies, щось чи що. Да, ось піца! <laughs> О, це вже стає дуже пізно, guys. Я думаю, що час іти спатки. Ага, ну, можливо, ти й права, не знаю. <laughs> Окей, мамо, давай, да-да-да, let's go. А куди? Ага. Виберіть своє ліжко, щоб спати. Я буду спати на горі. Мене то не хвилює. Бемц, все, це моє ліжко. Я буду спати зверху. На добраніч всім. Давай, давай. <laughs> Мама, йди спати. А то нас позаганяла, а сама що? О, точно. 30 хвилин по тому. Ага. І що, і що? Я не можу спати. Are you guys still up? Типу, ну, guys, ви ще не спите? Та, в принципі, ні. <laughs> Причому таки всі ще й Телефон світиться. Ви бачили мій телефон? Що відбувається? Да, диви. З ним тупо якась біда. Я тільки що чув собаку. Опа, опа, опа. What's going on? Що відбувається? А нас заносить. Нас, типу, диви, диви, диви. Засмоктує в телефон. <laughs> Когось навіть одежу вкрали, я поняв. What the heck? А, ми в хаті Бена, диви, lol. Ми всередині твого телефону, це так круто. Ей, собако. Ага. Не може бути, це собака, та ти що? <laughs> Чесно. А я думав, це, ну, орел. В принципі, начебто похожий, да? Це не круто, guys. Я хочу додому. Ні за що, чуваче, давай залишимося тут. We have no mom to boss us around. А, мами тут немає, щоб вона за нами, ну, нами командуватиме. Ага. Окей, собако. Що? Ух ти, йо. Що, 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 що? Опа, опа. Що відбувається? Опа. <laughs> Опа! Бен! Бен перепутав, походу, щось, ні? Жестяк, все. Це халепа. А куди? А я можу сховатися десь? Можу? Я б сховався <laughs> залюбки. Так, а я тут плутаюся в кімнатах. Ой, а я прям на нього вибіг. Ой-ой-ой. <laughs> Жесть. Ще й вибіг, таку стою, дивлюсь, думаю, а що, а хто, а чого? Так. Хорошо, собаки внизу, тобто, в принципі, проблем для нас поки що нема. Окей. Томі воно взагалі стоїть по кайфу.
А він телепортується! Гімнюк! Ти бачив це? Він же ж далеко від мене стояв. Обалдеть! Да, диви, він тупо тепається. Lol. Так, все, він пропав, да? Він пішов. Я думаю, тепер ми в безпеці. Ага. Я думаю, не дуже, ми все ще знаходимося в грі. <laughs> Ми повинні знайти шлях, щоб вибратися звідси, guys. Тут двері в підвал, проте вони зачинені. І що робіть? Треба знайти ключ, щоб відкрити підвал, двері в підвал. Да-да-да. Doggy. Поняв. Прикол. Опа, а тут ще є той горище, прикинь. І на горищі є ключ, до речі. Бем. Я його знайшов, все, і йдемо сюди. Let's go. Начебто тако сюди я виходив, да? Да. Тепер бем. Є ключик. А це я знайшов ключик так-то. Ага. Бем. Відкриваємо. Все, хорошо. Тут ще один є ключ. А, я забрав все одно, да? Обалдеть, а що тут так глибоко? Добре, що я хоча б ключ забрав. Where the heck? А, де ми, чорт забирай? Я не впевнений, проте це виглядає як єдиний шлях, щоб вийти звідси. Ну, обалдеть, чуваче, тут так, тут дуже глибоко. <laughs> Битки є, ми можемо захищатися потім, да? І лопата, диви. Обалдеть, от я б лопатою махав би тільки так. <laughs> Обов'язково coin забираємо. Так, а що? А нам сюди ще якийсь ключ треба. Ага, а де його знайти? От халепа. Follow Томі. Типу, слідкуйте за Томі. А Томі ще до. А, і Томі до цих пір спускався, я поняв. <laughs> А я думаю, що за біда. Може, тут десь по скрипту потім заспавниться ключик? Як думаєш? Так, there is a bunch of baseball. Каже, типу, тут багато бейсбольних биток. Візьміть по одній, вони нам пригодяться потім. Ага. Тут ще одні двері, і вони зачинені. Нам треба спеціальний ключ. Ю, ага. Давайте перевіримо, типу, що тут внизу, да? Обалдеть. Ю, що це за приколи тут? <laughs> Ew. We are in the sewer. А, ми в каналізацію спустились. Ага. It looks like the only way out. Це виглядає як єдиний шлях, да? Опа. <laughs> Обі. А як ми пам'ятаємо, зараз по-любому хтось тут откисне. Не виключено, що це можу бути навіть я. Тому, в принципі, ой-ой-ой. А тут що, стіна зараз, да? Ага. У нас є всього хвилина, щоб звідси вибратись, да? Ну, в принципі. <laughs> Я як казав. <laughs> Я прошарений вже в цій темі, так що, в принципі, воно то і не дивно. Опа. Тихо, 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 ти куди мене пихаєш? Жесть, якби я зараз упав. 31 секунда є в нас, щоб то все пройти. Так що, в принципі, ми повинні справитись, да? Таке як да, диви. Все, проходимо, let's go. А тут, походу, зараз буде boss fight. По-любому, по-любому. Диви, нас осталося всього-навсього четверо. <laughs> А запускалися ми шестером. Так що такі приколи. Диви, бігають всі за мною, махають битками. Ви що? Щас як дам по лобі, поняла? <laughs> Це виглядає як мертвий кінець. Що? Ух ти, ю. <laughs> 750 хп? Ага, я поняв, почув. Почув тебе. Я думав, ви хочете бути друзями. Залишайтеся тут зі мною. Назавжди. <laughs> Тепер ти можеш розмовляти? Візьміть це. Яке? А, йой. Поняв прикол. Нам треба буде ставати на ці штуки, коли він буде так робити. Я поняв. На собаці лютий приколіст, да? І що далі? Так, ага. Випускають таких от клонів, да?
Що? Я став собакою? Не поняв. Взагалі нічого не поняв. А чо я пес? <laughs> А чо я пес? А що мені робить? Що, lol? Чого я пес? Що мені робити? Ой-ой-ой. Мені може просто вижити, типу? Це вообще якийсь мем. Lol? А що мені робити? Ой-ой-ой, а мене воно дамажить. Так я тепер супер безтолковий. Мене вообще нічого немає. У мене немає ні битки, ні їсти, нічого. <laughs> А що робіть? А що, якось побити? А я його тріснув, да? Я його прям вдарив. Чи ні, чи да, чи що, не, я не знаю. <laughs> Я поки що нічого не понімаю, і я, чесно кажучи, збентежений цим. <laughs> Так, тихо. Акуратно. Шипи, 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 шипи. Опа, залізаємо, швидко. Буде біда. А то мені вообще байдуже, диви, він собі стоїть, кайфує, чилить. <laughs> Йому нормально. Так, що далі? Шипи, я поняв, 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 завтикав. <laughs> Так, жити пожити. А так! Я його можу бити, да? Чи ні? Ні, взагалі я його не б'ю. Я чомусь перетворився в пса, але що толку, непонятно. Я до цих пір не можу ніяк, ну, не вдарити, нічого не можу. Реально просто бігаю за собаку, як дурачок якийсь. <laughs> Що за мем? Опа. Недобре. Так, ага. І оце, напевно, зараз ми будемо тупо його перемагати, да? Він, типу, знову застанеться якось, і ми будемо йому бити кабіну, да? <laughs> А що, я, в принципі, не проти. Да. 90 хп. Так, побили його, да? Все, все, хорошо. Ну тепер, по суті, все окей. Чи як, чи що? Ні. <laughs> А я пес. Гав. Коли я почув, що ви хочете покинути це місце, я засмутився. Вибачте мені. Ага, він хотів просто бути друзями, але, ну, так не можна. <laughs> І Томі каже: "It's okay, ми пробачаємо тебе", я думаю. Да, файно. Він просто всього-навсього хотів нас убити. <laughs> Топити там, побити, ще щось. Чекайте, я маю ідею. Що якщо він піде з нами? Ти можеш бути моєю собакою, типу, да? Ага. О, really? І тепер у нас запитують, чи ми візьмемо його з собою, чи ми покинемо його тут. Ну, давай візьмемо, що зробити вже. Я не знаю, я добрий, в принципі. Так що, в принципі, let's get it. Окей, dog. You can come back with us. Ага. Типу, ти можеш вертатися з нами. Дякую. Я допоможу вам, типу, вибратися звідси. Ага. І що, і що? Воу. <laughs> Так, і отако нас назад кудись якось засмоктало, да? Ага, поняв. Ми повернулися додому. <laughs> Чого Діма тепер пес? Ти знаєш, дуже хороше запитання, мене це також цікавить. І собака тут також. І ми отримали бейджик Good Ending. Супер! Є, сюди! Ну і на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте про вподобайдена, підписочку, ну і відповідно написати в коментарі свою думку про це відео, або, можливо, запропонувати свої якісь режимчики, можливо, ігри. В цілому я вас там чекаю і обов'язково все, все, все прочитаю. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.